Тривають пошуки Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні, коли йому було вісім років. Тоді і було зроблено ось це фото. Зараз йому уже одинадцять. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, чотирнадцятого року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада двадцять другого року.
Отже, зник Ваня у листопаді в місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до двадцять першого року повністю зі мною, до літа двадцять першого року. З літа двадцять першого року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися в Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, звісно, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, хлопчик та його батько зникли, їхні телефони не працювали і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути в Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але поки це лише припущення і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас із проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, одразу нам повідомте. Кожна історія зниклої дитини – це нагадування, наскільки важливо робити усе від нас залежне, аби діти не залишалися наодинці із небезпекою. В умовах відключень електроенергії, опалення та перебоїв зі зв'язком життя родин стає значно складнішим. Постійна напруга, холод, втома і невизначеність впливають на усіх, і на дітей, і на дорослих. Особливо небезпечно, що у такі періоди зростає ризик сімейного насильства, як фізичного, так і психологічного. Усе починається з крику, приниження чи зривів на найбільш незахищених, на дітях, що у свою чергу може призвести навіть до втечі з дому.
Батьки, і коли емоційно дуже складно, будь ласка, пам'ятайте, що дитина не є причиною проблем, навіть якщо вона поводиться не так, як хотілося б. Вона, як і ви, живе в умовах війни і стресу. Психологи кажуть, якщо ви відчуваєте, що емоції беруть гору, дозвольте собі паузу. Навіть кілька хвилин тиші, глибоке дихання або склянка води можуть знизити напругу і допомогти не зірватися. Також психологи радять озвучувати свої емоції. Фраза «Я зараз злюся і мені важко» працює краще, ніж крик. Так дитина вчиться розуміти емоції, і ваші, і свої. Якщо ж ви відчуваєте, що проблема системна і самостійно ви не справляєтеся, поговоріть з рідними, друзями або зверніться по фахову допомогу. І насамкінець ще раз хочу звернутися до усіх, хто бачить це відео. Будь ласка, якщо ви чуєте, що за стінкою у квартирі ваших сусідів плаче чи кричить дитина, підозрюєте, що її б'ють чи психологічно над нею знущаються, одразу повідомляйте у поліцію або на портал stop crime крапка ю а. У таких ситуаціях, аби врятувати дитину, дуже важливо реагувати швидко.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.